В одужанні від залежності дуже важливо не йти в якихось речах взагалі на компроміси і не домовлятися з самим собою. Таку тему ми підняли, коли ось знімали інтерв'ю з випускником нашого центру. Скоро дивіться на каналі YouTube з Дімою. І ми з Пашою, з оператором завжди піднімаємо ці теми. І він говорить: ну, наведи приклади, в чому бути принциповим. Ну, я й пояснюю, що будувавши стосунки з дівчатами, наприклад, навіть які дуже сильно подобалися, я розривав ці взаємостосунки, тому що вони не сходилися по світосприйняттю, по моїм якимось цінностям, по моєму напрямку. Будувавши нові взаємостосунки, принципово важливий для мене фактор був, щоб моя партнер у цих стосунках вела тверезий, здоровий спосіб життя, не курила, не вживала. І навіть якщо і в мене була готовність розірвати стосунки навіть з тією людиною, з якою, ну, здавалося, все будується добре. Колись на два з половиною роки тверезості, коли мама хворіла раком, тато також е, намагався мене переконати, щоб я покидав служіння в центрі і йшов заробляти кошти їй на лікування. І мені тут довелося бути також принциповим в цих моментах, тому що я розумів, що мені потрібно служіння. Тобто е, в одужанні від залежності дуже важливо знайти не компроміси і щоб були якісь принципи, е, які були б металевими, щоб непорушними.